Америка, конечно же, таки даст денег Украине, все одобрили, что и требовалось доказать. Было немножко смешно слушать тех, кто считал, что они могут это не одобрить, что вот война закончится, потому что у Украины все иссякло и больше им никто ничего не даст. Дадут! Все дадут! Дадут, пока будет что давать. А будет что давать всегда.
Верхняя палата американского парламента, Конгресса, Сенат утвердила вот этот законопроект о выделении украинцам военной помощи. Ну, собственно, здесь другого варианта и быть не могло. Но, тем не менее, как бы надо нам про это сказать. Я напомню вам, что Сенат контролируют демократы, товарищи президенту Байдену лояльные, поэтому никаких споров, никаких колебаний во время голосования, в общем, не было. Байден пообещал подписать закон этот уже сегодня. Он готовит также специальное обращение к нации, видимо, по этому поводу. Заявил, что рассчитывает начать отправку оружия и техники для киевского режима до конца текущей недели. CNN утверждает, что Пентагон заранее подготовил на складах в Европе оружие для ВСУ на миллиард долларов. Якобы среди того, что получат украинцы, это вот дальнобойные ракеты «Атакмс». Они будут бить теперь, ну, как утверждают журналисты, не на 160, а на 290 километров. Такая будет модификация. Вот, чтобы разжечь пыл украинцев и порадовать их новым подарком, в Киеве высадился очередной десант американских конгрессменов.
Здравствуйте, друзья мои. Ну что ж, нам объявили, если не мат, то очень сильный шаг. Да-да, я о том, что, вопреки ожиданиям многих, Соединенные Штаты все-таки проголосовали в своей нижней палате за предоставление помощи Киеву. Ну, понятно, что еще нужно пройти через Конгресс, вот, но это будет во вторник. В Конгрессе уже из 100 голосов 70 уже гарантированно, как говорится, за. Просто-напросто это решение проштампуют. Ну, всем уже ясно, что вот эти 60 с небольшим хвостиком миллиардов, они все-таки, так сказать, Штаты их нашли. Это для них не очень большая сумма, между прочим. То есть очень умно получается такое вот минимальное воздействие с максимальным результатом. Ну, но Киеву, естественно, пойдет совершенно реальное оружие. Причем оружие такое, что, в общем, которое позволит вести затяжную войну, то есть война уходит явно на новый круг, войну в виде вот такой вязкой обороны, вот, и ударом по тылам Российской Федерации. Это понятно, потому что, в общем-то, враг получает вот те самые 155-миллиметровые снаряды, дроны разных назначений, в том числе и дальние. Вот я очень внимательно слежу за новостями с фронта. Ну, вот ребята говорят, что за время вот этого полугодового снарядного голода, ну, меньше, чем полгода, ну, вот враг очень хорошо насобачился применять вот эти вот дроны, особенно ФПВ, и остальные дроны ударно-разведывательные. То есть компенсировать нехватку снарядов, вот, собственно говоря, с помощью вот этих БПЛА «Камикадзе» и точности ударов, которые должен наводиться с этих беспилотников.
І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто, і повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці в напрямку на Очеретине і не допустити просування?
Дійсно, ситуація якраз на Покровському напрямку зараз залишається найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з 20 квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту Прогрес. Це зусилля, які у ворога зараз підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидає свої резерви, навіть там з'являються оці перші частини новосформованої 27-ї дивізії. Тобто фактично зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть і в Новокалиновому, і далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося залізти в Новобахмутівку, і фактично це Новокалинове і Новобахмутівка – це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію по 115-й бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала 47-ма бригада, аби утримати просування противника. І це зараз вдається, там зараз розгорнута 100-та бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то не можна виключати, що у разі там загрози для нашого угрупування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на південь, то може бути ухвалено рішення про відведення наших військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ скеровані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування.
Угу.
Але, повторюсь, ця ділянка якраз з просування від Очеретиного, створює певні тактичні загрози для наших військ, і зараз головне, щоб вони не переросли в якісь там оперативні успіхи противника. Виснаження противника так само суттєве, як і в наших військ. Зараз, я думаю, все буде вирішувати наявність резервів, наявність артилерії, ну і розуміння особливості оборони на цій ділянці.
Так, тобто зрозуміло, або зрізати ось цей клин на Очеретине, або тримати лінію оборони по річці Вовча, про яку ми колись говорили. Якщо від оперативної обстановки перейти до того, що ми спостерігаємо фактично зміну тактики обстрілів по тилах. Тобто, якщо раніше по генерації, то за одну добу фактично по залізничних вузлах Укрзалізниці лупили. Харківщина, на Черкащині, на Сумщині ці удари. І зрозуміла логіка, тобто перебити логістичні ланцюжки. Але ж нам самі специ казали, що удари по залізниці не є настільки ефективними, оскільки відновлення залізниці – це значно швидше, ніж будь-які там генерації чи критичні інші об'єкти. Наскільки довго вони будуть триматися оцієї ідеї лупити по вокзалах і залізниці?
Ну, насправді, давайте почекаємо, наберемо певну там дані для аналізу. Як на мене, поки що ці удари по залізницям скоріш скеровані на продовження цього психологічного тиску російських терористичних військ, які скеровані на те, аби забезпечити, мовно кажучи, збільшення потоків біженців з Харкова, з інших населених пунктів, аби, умовно кажучи, реалізувати цю концепцію випаленої землі, яка зараз реалізується з використанням кабів на суміжних ділянках, на суміжних областях, які межуються з Російською Федерацією. Зараз до цього, як ми бачимо, додаються ракетні удари, і ця тактика, як на мене, буде тривати ще певний час. Вона насамперед, повторюю, скерована на дестабілізацію і стійкість нашого населення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.